Gentlemen, I've got good news.
У мене для вас хороші новини.
Lady Death is alive.
Леді Смерть жива.
I didn't know we thought she was dead, sir.
Я не знав. Вона ж померла. Я відправив її ліквідувати Івана Бубало, лідер культу.
I sent her on a mission to terminate Ivan Bubalo. The cult leader?
Його режим швидко завойовує політичний і територіальний плацдарм, щоб викликати серйозні заворушення в регіоні.
His regime is quickly gaining the political and territorial foothold to cause serious unrest in the region.
Джентльмени, ваша місія полягає в тому, щоб витягти леді Де і закінчити розпочате.
Gentlemen, your mission is to extract Lady D and finish what she started.
До роботи.
Let's get to work. Go! The CIA can't officially be involved.
Центральне розвідувальне управління офіційно не може бути причетним. Ось тут і вступаємо ми.
That's where we come in.
Сейф та Дукі. Так, з нею все гаразд.
Yeah, she's fine.
А як же дівчина?
What about the girl?
Вона працює на Сполучені Штати.
She's working for the United States.
Знайди її. За будь-яку ціну.
At any cost.
LD, there's a tracking device on you.
На вас є пристрій стеження. Я втратив зв'язок зі своєю командою.
I've lost contact with my team. I need help finding them, assuming they're still alive.
Мені потрібна допомога, щоб знайти їх.
Let's go.
Пішли. Я навіть не знаю, як цим користуватися.
I don't even know how to use this.
Роби так.
Do this.
Якось це було досить просто.
Honestly, that was pretty easy.
Гадав, їх буде більше.
Thought there'd be more of them.
May bless the state of Aragon.
Нехай Бог благословить державу Арагон. Я готовий.
Is it done?
Ми все закінчили.
No, it isn't.
Думаю, це ще не все.